Прапори комуністів, агітнамет соціалістів. Хоч організатори запевняли, жодної політики. Мітингують батьки, чиїх дітей обслуговують у другій поліклініці та їхні родичі.
Ми не згодні з тим, щоб поліклініку переносили в інше місце. Почули від сусідів, від подруг і побачили об'яву на автобусній зупинці.
Я мама двох дітей, і ми ходимо сюди, ми тут рядом живемо в цьому мікрорайоні, то, скажімо, нам буде дуже незручно їздити в інше місце, і це далеко.
Про закриття поліклініки, пояснює зі сцени голова ініціативної групи, вони дізналися, цитую, з різних джерел. Конкретніше знає обласна депутатка Любов Майборода.
Ця інформація є на сайті міської ради. четвертого січня оприлюднена концепція розвитку медицини. І там записано, що перемістити персонал поліклініки дитячої номер два в поліклініку першу і поліклініку третю. Мотивується це тим, що санітарно-технічний стан цієї поліклініки незадовільний.
Це лікувальний заклад, який як надавав допомогу дітям, так і буде продовжувати надавати. Ніяких ні натяків, ні розмов про її закриття ані в департаменті охорони здоров'я, ані в будь-яких рішеннях міської ради немає і такі рішення не приймалися.
Водночас головний медик підтверджує, варіант тимчасово закрити поліклініку все ж у мерії розглядали, бо без цього масштабну реконструкцію сімдесятип'ятирічної будівлі, запевняє, не провести. Тоді ж говорили і про ремонт решти міських поліклінік. Чого у скандал втягнули саме цю, Олег Стадник лише припускає. Мовляв, вибори скоро, а це вдалий майданчик для піару.
Як бачите, вони не хочуть мене там бачити, не хочуть мене чути. Вони вважають за необхідне говорити тільки те, що їм потрібно. Офіційну позицію вони не хочуть, щоб я озвучив.
Слово посадовцю таки дали через годину після початку. Олег Стадник зі сцени заявляє, заклад не закриватимуть, але й не ремонтуватимуть до виборів, щоб припинити спекуляції. Мітингувальників така позиція влади обурює.
Теми не повертатися двадцять років.
Як місто не дасть гроші, цитую, на поетапний ремонт поліклініки без переселення, вони обіцяють влаштувати чергові акції протесту і дійти до губернатора та навіть президента. Мітингувальники вимагають ще й звільнити куратора міських дитячих поліклінік Володимира Борисенка. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.